Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите? Ще цей хлопчина і он той. Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він «мамо». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала. Так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала. Та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: сину, іди додому, бо там гинуть. А він: неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться. Я вірила, я знала. І він приїхав. Не колись, а нині. Ходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну скажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Вставай! Ти хочеш так лежати? Стомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию. Ти ж такий холодний. Живіт запав. Напевно, що й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають.